Всім привіт! У цьому відео я розповім, що робити, коли дзвонять колектори, як виходити з цієї ситуації. Поїхали! Мене звати Денис Пузін, я адвокат-практик з досвідом роботи в юриспруденції понад двадцять три роки. Всім відома ситуація, коли дзвонять колектори та вимагають повернення грошових коштів, у тому числі і особам, ко-, які не брали кредит. Що робити у цьому випадку? Дивіться. Я не буду розповідати б-, дуже довго, вся інформація буде без води. Якщо це відео буде цікаво, став йому лайк, поділися зі своїми друзями. Що необхідно, по-перше, зробити? По-перше, коли дзвонять колектори, необхідно записати їх телефонну розмову на свій мобільний телефон та загрузити його до будь-якого пристрою, оскільки у подальшому необхідно буде використовувати при поданні скарги до ен бе у. Поїхали. Друге. Е, Коли вам подзвонили колектори і ви вже записали, е, їх промову щодо вимагання коштів, необхідно звернутися із заявою до Національного банку України. Його реквізити ви можете знайти на офіційному сайті в мережі інтернет та в онлайн режимі за допомогою електронного цифрового підпису скерувати скаргу щодо незаконних дій. Це необхідно зробити в обов'язковому порядку. Інша умова, яку необхідно зробити, це звернутися із заявою про злочин до правоохоронних органів, у даному випадку до органів Національної поліції. Ви зараз кажете, так, е, хто не звертався до органів поліції, наскільки нам відомо, ніхто нічого не робить, кіберполіція також нічого не робить. Так, ви маєте рацію, і ця інформація відповідає дійсності. Але що необхідно, е, для чого ви взагалі звертаєтесь до правоохоронних органів? Вам необхідно, щоб відомості, е, які викладені у вашій заяві про злочин, були внесені до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Це робиться для того, е, щоб у подальшому у вас був підтверджений факт розслідування цього злочину. Якщо поліція не внесе ці відомості до так званого Є Д Р Д Р, ви маєте право подати скаргу слідчому судді у суд за місцем знаходженням цього органу. Слідчий суддя в обов'язковому порядку, він вимушений відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу України зобов'язати органи Національної поліції внести відомості до Є Д Р Д Р. З цього початку у вас вже зроблено два шляхи. Перше, ви звернулися до ен бе у, друге, ви звернулися до органів Національної поліції та проводиться досудове розслідування. І так, е, у подальшому поліція дійсно нічого не буде робити, оскільки навантаженість на слідчого дуже велика. Е, Якщо ви постійно будете писати скарги на бездіяльність слідчого, звертатися до органів прокуратури, до вищестоящих правоохоронних органів, так, я впевнений, що якийсь то результат буде, але не зовсім. А от якщо ви за наявністю кримінального провадження ще й настроїте переадресацію, такий вам лайфхак свого телефону, на або чергову частину цього райвідділу, або на будь-кого З його керівників, то повірте мені, після отримання безліч дзвінків вони самостійно будуть впливати е, за власної ініціативи або на слідчого, або на дізнавача, який не вживає ніяких заходів. Це дуже дієвий захід, оскільки іншого у нас іншого способу боротьби на цей час у нас просто немає. Ще дуже така корисна інформація, ви повинні розуміти, з ким ви спілкуєтесь. Якщо ви взяли кредит в МФО, то вам не дзвонять працівники МФО. Якщо ваші кредитні зобов'язання перейшли до факторингової компанії, відповідно там було укладено договор факторингу, вам надійшло повідомлення, здійснена правоуступка долга, це боргу, вибачаюсь, це не означає зовсім, що вам дзвонять працівники саме цієї факторингової компанії та вимагають повернення коштів. Як свідчить практика, кол-центри взагалі не мають ніякого відношення ні до факторингової компанії, ані до самої мікрофінансової установи. Вони укладають договір саме щодо обслуговування так званого телефонного терору з цими організаціями, і вже вони вам телефонують. Наприклад, якщо ви знаходитесь в Україні, десь там на Західній Україні, то вам можуть телефонувати навіть з іншої області, там Дніпропетровської, там, наприклад, або Запорізької, і навпаки. Тобто я впевнений, що навіть, як свідчить практика, повторююсь вже, і я впевнений, що саме ті колектори, які вам телефонують та погрожують, що у разі неповернення боргу щось там будуть вживати, вони не знаходяться за місцем вашого мешкання. Якщо це відео було корисне, постав, будь ласка, лайк, поділіться, не забудьте поділитися зі своїми друзями. Якщо виникають питання, ссылки на всі мої соцмережі та офіційний сайт є в описі до цього відео.